І ми з вами бачимо наше життя, і в нашому житті є що? Є відносини. Люди, люди входять в відносини, і є добре відносини, це таке, які не порушують права, але право регулюють і ці відносини, ну, наприклад, цивільного права. Але є такі відносини, які погані з точки зору суспільства, і тому суспільство говорить, оці відносини, їх не треба робити. І, а якщо людина скаже, ну що це не для мене, це, це буде злочин. І ми, ми розбираємо злочин. Ми це, це ті, хто а, займається кримінальним правом. І щоб краще уяснити для себе, для суду, що таке, ну, зробив людина злочин, але ні, потрібно розбивати, ми розбиваємо, розподіляємо злочин на чотири частини. І якщо хоча б одної частини не буде, не буде злочину. І ми з вами розібрали три частини: це об'єкт злочину, це об'єктивна сторона злочину і суб'єкт злочину. І сьогодні ми підходимо до четвер... четвертого елементу, це об'єктивна сторона злочину. І починаємо ми з того, що ми пояснимо, що, що, це, що це таке. А, що таке об'єктивна сторона, що таке поняття суб'єктивної сторони? Я побачив в, ну, в Кримінальний кодекс Росії, України, там написано одне і те ж, тобто це таке, ну і я бачу, що це одне і те ж, і це одна і та ж ідея, і це означає, що ідея добра, тому що дві країни, вони взяли цю ідею. Що таке суб'єктивна сторона? Це е, психічна діяльність суб'єкта. А що це означає? Це означає, що ми тут бачимо, ну, є об'єкт. Об'єкт – це таке благо, яке, яке порушено, ну, наприклад, майно. І це благо було, ну, була крадіжка. І це благо було майно і не стало майна. І це благо було порушено. Право, це благо має назву, це право власності. Як воно було порушено? Ну, і це, це по-перше, це об'єкт. Об'єктивна сторона. Як вона, це, як це благо було порушено? Ну, людина взяла ем, реч свого сусіда.
В, в, там, вранці до вранці пішла до сусіда і взяла його реч. І це буде, що? Це буде об'єктивна сторона. Цей сусід, він таке доросла людина, там вісімнадцять років, і це означає, що був суб'єкт. А суб'єктивна сторона, що вона означає? Вона означає, ну, що думав, що думав злочинець. Ну, він ще не злочинець, він злочинець буде по, після суду, ну, який людина, яка підозрюється в цьому, в цій дії, що вона думала? Що вона мала на увазі, якщо це робила? І це має дуже, ну, це дуже важливо, що думала ця людина. І не юристи говорять, ну як ми можемо як ми можемо познати, влізти в голову, всередину людини і, і там узнати, що вона думала. Да? Ми, юристи, говоримо, ми не лікарі, але ми знаємо, що в голові у людей. Чому? Тому що все, все, абсолютно все, що є в голові у людей, є і е, що у них всередині є, і, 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 і е, навколо нього. Ну, наприклад, ви бачите от мою, е, що, що ви бачите, зараз я зроблю, зроблю побільше. Ні, не зроблю. Моя. А от. Ну, наприклад, да, ну, ви бачите, що, що навколо мене. І це означає, що все, що навколо мене, це було у мені в голові. Тому що це я все зробив. Спочатку було в голові, а потім вона, вона стала навколо мене. І так ми можемо побачити, що в голові людей через те, що ми бачимо, що людина робить. І тому психічна діяльність, ми можемо цю психічну діяльність зробити дослідження її. І дуже чітко урозуміти, що людина мала на увазі, якщо вона це робила. І психічна діяльність суб'єкта в кримінальному праві є три таких, ну, три великих частини. Ну, одна дуже велика частина, ну, поділяється на три частини, на три явища. Одна дуже велика і друге не таке велике. Перше – це вина. Вина, і ми будемо сьогодні говорити про дві форми вини. І вина, що означає, що людина, як людина відносилась к тому, що вона робила.
Ну, якщо ви там дитині говорите, ти розумієш, що ти робиш? І це означає, ви говорите, ти розумієш свою вину? вину. І це буде от така, ну, така частина, вона така дуже-дуже велика. Друга частина психологічної діяльності, ну, не частина, такий погляд на психологічну діяльність, це ціль. З якою ціллю людина щось зробила? Ну, ну можливо, ну, може бути ціль, там, ціль, ціль була таке, щоб щось зробити. Щось робила із ціллю, щоб було там, там з нацистською якою ціллю, да? То, ну, що щось робила і для того, щоб там знищити, знищити народ. І це буде ціль. І це теж, так, також має юридичне значення. Ціль. Для чого ти це робив? І мотив. Мотив. Мотив, що це означає, з якою, з якою метою це, це, ти це робив. Ви бачите, та, там є стрілець, який стріляє. Це людина, яка бачить на то, що, ну, бачить на себе, навіщо він це робив. Ціль – це він, ну, це така мішень, і він туди цілить. А мотив, навіщо він цілить от в це? З якої, який мотив у, у нього? Ну, наприклад, може бути корисний мотив. І яке юридичне значення усе це має? Ну, по-перше, це е, е, винне, це невинне. Це дуже, дуже, ну, дуже велика різниця. Ти вбив з виною, але ти вбив людину без вини. Ну, без вини це не буде вбивство. Це буде такий, ну, такий нещасний случай, як російською можна казати. Є вина, є вбивство, нема вини, нема вбивства. І кримінального, кримінального, кримінальної дії не буде без вини. Це буде такий от нещасний случай. Кваліфікуючі склади, ну, наприклад, є, є вбивство умисне і є вбивство неумисне. Яка різниця? По психологічній діяльності, по суб'єктивній стороні. Якщо умисна, це одна стаття, неумисна – інша стаття. І індивідуалізація покарання також має значення, якщо, ну, наприклад, мотив і суд може зробити більш, ну, більш покарання, але менш. Це відноситься від того, яке, які мотиви, цілі і вини були в цих діях. І це усе, що я хотів казати казати про поняття суб'єктивної сторони і, будь ласка, ваше запитання.